Всім привіт! З вами Asmatic. І ми сьогодні йдемо в локацію Осаджений Дом. Локація простенька, бажано її фармити кожного дня. Так, ну що, погнали. Що я беру? Беру лук, беру калаш, снайперку, дробовик, ножниці, бомбочки, хіл. Сет взяв ще чорного бродяжника, з ним можете проходити взагалі з простим сетом. Так, бандити близько, ти справишся. Дід наш стоїть. І ми собі з луком. Простенький лук. Ми їх лапаємо і топаємо їх. Розпадників топаємо і топаємо. Зразу значки розпадника забираємо. І раз, і два, і три, і єс. І потихеньку на стайлз. І пішов. Локація проходиться дуже легенько. Не дивіться, що я в сеті в чорного бродяжника. Взагалі не знаю, для чого я вдягнув. Ну, щоб швидше пройти, певніше. І так, нас назбиралося. Ой-ой-ой, вас що так багато? І калашом їх всіх вирубаємо, вирубаємо. Аж троє за нами, четверо біжуть, і я в шоці. Ей, хлопці, стоп, стоп, куди ви? А, ежедневне завдання зробили. Значки забираємо. І простенько з лука далі ми їх вбиваємо. Раз, два.
Можна взагалі взяти калаш, все перестріляти ти. Мати чистий спокій. Ну, у мене якийсь лук завалявся старий, я його хочу теж використати. І вам показати, що можна із простеньким луком. Ну, не все, там потім бос буде, то <laughs> з ним не повезешся з з простеньким луком. Так, підемо до нашого дядька. Возле дома з ящики з патронами. Принеси, пожалуйста. Так, біля ящиків ходить отряд наш. Його, в принципі, навіть можна і не чіпати. Ну я їх знищую, бо в них є значки. А значки нам потрібні. Ми потім їх всі на ящики міняємо. От для чого я беру бомби. І туди кидаю. І зразу двох-трьох по-любому зразу зачіпаю. Так, ще двоє йдуть. Тримай. І ти тримай. І ти тримай. І все. Так, з одним отрядом справилися. Їх тут два є. Ой, щось забули. Забрали. Пити мій хоче чоловік. Ще й нього реакція висипалась. Ай. Дай сюди. Так, тут ми вже не бавимося, ні з луком, нічого. Взяли дробаш, зараз ми їх перестріляємо. Ано, о, почали бігти всі. Тримай, бомбочка вам. Зразу трьох, бачите, зачіпає. Ну, вмирай. Ладно, треба самого походу застрілити не. Так, ще двоє ходять. Зараз ми ще двоїх. А ну сюди, сюди, родные.
Є в нас таке. Тепер йдемо до нашого діда. Діда віддамо патрони. А ті молодець. Вот мы собрались немного с убитых. Угу. Тут беремо лук. І по одному починаємо на себе агрити. Бомбочку на, тримай. На дробашова. Як бачите, все легенько зачищається. Так, води взяти, попити. Пий, пий, жажда. Так з будинань, походу, чи що. <coughs> І далі з лука по одному. Десь сюди. Алтар треба буде теж знищити. Оба, оба. Тут і зараз ще до нього підбігають. Їх, здається, щось три рази ж підбігають. Три отряда. Ну тут вже двоє загрались. З дробаша то все на, тримай. Так, взяли снайперку. І алтар зараз ми знищимо. Бачите, три рази підбігає. Так, ще двоє там. Ще троє. А ну сюди, розпадники. Тримайте. Так, не забувайте підписуватись, лайкайте. Напишіть в коментарі, хто вже велосипед склав, бо за ним то біда. Ті болти так погано випадають, а випадають вони тільки в хозмагі. В торговця, коли міняєш ящики. Або, або тільки задонатити. А ми попробуємо без донату зібрати на велосипед.
Так, всіх всіх зачистили. Значки позбирати. Дід, з тобою що? Да, приунив. Треба йому бінт дати. <clears throat> Так, у нас є ще три штуки. Зараз ми йому дамо, щоб він нам допомагав трохи. Это еще не конец. Боюсь, мы разлетели ихнего босса. Так, а ну ходи сюда, босс. Так, чекаємо, поки прийде бос. Їхній главний. Так, от вони підійшли. Ми беремо снайперку. Факельщик, на тобі гранату. І ми снайперкою це все винищуємо. Тримай, тримай, бродяжна голова. На тобі. Наша граната. І все. І ми це все позачищали. Так, він, він, здається, зразу дає в цього боса, якщо я не помиляюсь, є спасіння скіфів. О, бачите, але тут тільки хто має велосипед. Я ще теж, я ще велосипед не зібрав, то я ще до нього ну, ще не дійшов тих скіфів. Так, ну от і все. Зараз прийде торговець, поміняємо в нього один ящик. Ну і все нормальний щось дає. Ну, взагалі супер. Зразу від- відкриємо, подивимося, що випало. Так, і, і йдемо до діда, міняємо, особливо то міняємо. Їх потім міняється вже ось ці білі значки. В, е, в цьому, в ковчеги. В ковчеги міняється. Там можна в торговця поміняти їх. Раз, теж щось там в тринадцять днів. Там випадає і електричество, і вогневе оружие, і все підряд. Все, всім подякував, до зустрічі.